На світанку Ілля знову вишикував козаків для останньої настанови перед головним випробуванням. Спершу мовчки обходив стрій, зупиняючись біля кожного, міряючи поглядом з ніг до голови і зазираючи у вічі. Так механіки перевіряють всі механізми будь-якої машини перед далекою важкою дорогою. Шпаче, греби глибше, а не тільки по поверхні. Палице, греби швидше. Думо, не заглиблюйся надто в свої думки, слухай команди уважніше. Нарешті став перед ними, пихнув димом із люльки і розпочав. Дзвонецький лише вдвічі довший, швидший і потужніший за попередні пороги. Падає чотирма лавами, глухою, плоскою, чорною, кобилиною. Шпаче, що нам робити? Шукати інший прохід, адмірале, випалив Шпак. А Шпак вже козак, засміявся Химорода. Вірно, ми не підемо по жодній з лав. Ми підемо каналом, прокладеним з правого боку, де вода дуже прискорюється і несе за собою човен. Палице, як треба його проходити? На швидкості, адмірале, відповів Палице. Молодець, Палице всезнавице, пихнув люлькою Ілля. Ми маємо бути швидшими, ніж вода в каналі. Думо, що я сказав? Що Ненаситець будемо проходити по каналу праворуч, добре подумавши, сказав Дума. Потім напишеш думу про козака, всміхнувся характерник. А сьогодні будеш уважно слухати команди і виконувати їх. Це правда, що Ненаситець ми теж будемо проходити по каналу праворуч. Але Дзвонецький – то лише ранкова зарядка в порівнянні з тим, що приготував для нас дід поріг. Бо він падає вже дюжиною лав, богатирською, булгарською, службою, довгополою, гостренькою, рваною, буравленою, рогатою, рогіжною, одинцевською, казанцевою і мокрими кладами. Я запам'ятав, можу повторити, адмірале, вигукнув Дума. Вірю, козаче, але слухай далі і не перебивай, поки тебе не питають. Зрозумів, чому лаву назвали мокрими кладами? Бо люди з урочища Дзвонецького там знаходять золото і цінні речі, які падають у воду з розбитих човнів. Вірно. А чому поріг називається Дзвонецьким? Бо човни там перевертаються і золоті монети дзвенять. Молодець. Біля низького лівого берега Ненаситець тягнеться на версту, а біля скелястого правого на 2 версти. Але ліворуч немає проходу, а праворуч є. Куди підемо, шпаче? Праворуч, адмірале. Правильно, Думо. Наскільки Дзвонецький поріг довший і потужніший за попередні? Удвічі, адмірале. А Ненаситець у 20 разів довший і сильніший. Палице, наскільки швидше треба гребти? У 20 разів, адмірале. А тепер слухай мою команду. Разом! Усі на борт!
Дзвонецький поріг зустрічав козаків непроглядним туманом із пари, через який ледве пробивалося ранкове сонце, малюючи веселку над Дніпром. Це нагадувало урочисту зустріч, тріумфальну арку дружби людей із чортами, які зараз, мабуть, рохкали під водою, чекаючи на золотий дощ. Ти диви, матері твоїй торба грошей, парує, немов моя вчорашня юшка з риби, пихнув люльку Ілля. Разом, право стерна! Ти ж характерник, розжени цей туман, бо не видно нічого, прокричав князь. Та не можу, матері твоїй ковінька, без довбні перуна такі чари поробити. Зненацька до них підійшов капітан Михайло Єськович, тримаючи в руках якийсь дивний іспанський пристрій, що мав вигляд чорної гасової лампи, але наглухо закритої з усіх боків, крім однієї. Миску! Ти якого дідька приперся на ніс, коли твоє місце на кормі біля стерна, заволав на нього Ілля. Разом, ліво стерна! Так палиця стернує, все добре, виправдовувався той. Та мені не треба, щоб палицями й стрижнями стернували. Ти своїм стрижнем на суші з дівками стернуй, а зараз іди взад, на корму. Ану, заткни пельку. Хто це сказав, щоб у нього пір'я в роті поросло? Здивовано повернувся лоцман. Якщо не заткнеш пельку, зараз я відправлю тебе годувати риб разом з усіма чортами. Ілля Химорода втратив дар мови, побачивши перед собою палаючі очі великого князя руського Івана Михайловича Вишневецького. Як і тоді, багато років тому, він був єдиний, хто міг приборкати громоподібний, буреломний гнів лоцмана і перемогти його в герці на шаблях. Єдиний, від кого химороди характерника відлітали, немов горох від стіни. Вибач, князю, вибач мене, старого дурня, це я від страху і розпачу, бо не знаю, що робити. Такого туману зроду не бачив, звідки він узявся лихий. Капітан діло говорить, відповів князь. Михайле, покажи йому. Капітан Михайло Єськович підняв свій закордонний прилад, аж раптом перед носом чайки розвиднілося, і вони ясно побачили за сотню саженів попереду перше каміння Дзвонецького порога. Промінь жовтуватого світла розвіював туман перед ними замість ранкового сонця, яке так невчасно сховалося за хмарами. Це корабельний прожектор, гордо пояснив капітан. З такими іспанці в Америку ходять на великих морських кораблях. Так ти і є справжній характерник, от що! Яке диво американської техніки! А можна я буду замість тебе тримати, як ви сказали, прожектор? Бо все одно стою тут без діла, ви ж капітан, зайнята людина, полишили капітанський місток через старого дурня лоцмана.
Коли Михайло Іськович, урочисто вручивши чарівний прожектор і гордо поправивши свій чорний адміральський капелюх, переможною ходою пройшов на капітанський місток, образ великого князя Руського кудись раптово зник, і за стерном чайки, як і раніше, стояв 19-річний Дмитро Вишневецький. Вибач, я насправді шаную старших за себе. Тим більше тебе, Химородо, твої сиві вуса й довгий оселедець. Мені потрібен твій досвід, я ще ніколи не проходив пороги. Я б ніколи не посмів так нахамити тобі, тому вимушений був увійти в образ свого батька. Я сам відчув, як зненацька став не собою, а ним. Все правильно ти зробив. У вас в роду є незвичайна сила, яку можна вивільнити і розвинути на користь собі й людям. Ти химородив! Я дійсно щойно бачив перед собою не тебе, а великого князя Івана. З тебе буде великий характерник, якщо підеш цим шляхом. Разом вперед! Раз і раз і раз і раз! Тим часом чайка на швидкості увійшла в неширокий канал біля правого берега. Прожектор у руках лоцмана вихоплював коридор серед туману. Руки князя впевнено тримали стерно, козаки впевнено і злагоджено загрібали. Навіть Дума гріб синхронно з усіма, навіть тимчасовий стерновий палиця, якого замінив капітан, зайняв своє місце і гріб швидко, як ніколи раніше. Навіть шпак занурював своє весло глибше, а не човгав по поверхні сачкуючи. А вода за бортом, шаленіючи й бризкаючи, даремно намагалася перегнати дивовижний козацький корабель, у якому стародавня основа поєдналася з найсучаснішими технологіями. Так мініатюрні самурайські мечі, прилаштовані один над одним, стали ламельним затвором сучасного японського фотоапарата і тепер замість голів відсікають витримки. І ось чайка на швидкості вилетіла з каналу і хлюпнулася на спінену поверхню Дніпра вже за Дзвоницьким порогом. Раптово розвиднілося, і навіть сонце вийшло з-за хмар, щоб подивитися це кіно, бо хіба ж можна пропустити найцікавіше? Але козаки й не думали розслаблятися. Віддалений шум ревучого наближався і наростав щосекунди, переходячи в сердитий голос невдоволеного й грізного звіра. Немов стародавній велетенський летючий дракон упав посеред ріки, не може злетіти, але все ще сильний і дуже небезпечний, бо може роззявити свою велетенську зубату пащу і проковтнути кожного, хто наважиться потривожити його. Мені ота скеля нагадує спину великого дракона, який упав тут тисячі років тому й скам'янів, закричав до боцмана Іллі стерновий князь Дмитро.
Ту скелю звуть Монастирською. Кажуть, там зупинявся апостол Андрій Первозванний по дорозі до Києва. Навіть сліди від його ніг там лишилися, прокричав у відповідь Химорода. Раз і раз і раз і раз. Я б на тій скелі поставив замок, дуже вигідне місце, неприступне, звідти все прострілюється. Турецька галера зі своїми потужними гарматами сюди не зайде. Було б добре, що ніхто не додумався це зробити і зайняти цю скелю, крім апостола. Тримайся правого берега! Раз і раз і раз і раз. Чайка йшла на максимальній для себе швидкості, стараючись із усіх сил разом із гребцями. Вона немов розуміла, що її життя також цілком залежить від того, чи зможе вона перелетіти через дід поріг. Нелюдська стихійна сила оскаженілої і спраглої до волі води, яку боги спробували спіймати в кам'яну пастку, підхопила маленький козацький човник із відчайдухами на борту і пожбурила у вузький прохід між камінням і скелею. І невідомо їй, що козакам тільки цього й треба було. Вода в цьому каналі не замерзає навіть узимку, в найлютіший мороз, задоволено кричав Ілля, бо все йшло за його планом. Це єдиний поріг, де вода ніколи не замерзає, бо її навіть мороз не здожене. А ми швидші за мороз! Князь із палаючими від захвату очима перетворився на хлопчака. В каналі чайка прискорилася так, що справжня біла чайка над нею зависла в повітрі від здивування, що човен може рухатися зі швидкістю птаха. Скеляста стіна праворуч неслася назад, вітер розмотав із вуха довгий сивий оселедець старого запорожця, так що той майорів прапором і разом із вусами згори нагадував тризуб князя Володимира, прикріплений до блискучої, добре поголеної голови. Можливо, саме це видовище притягнуло погляд чайки, яка звикла до різноманітної риби, якою аж кишів тоді Дніпро, але морських сріблястих оселедців у річці ще ніколи не бачила. До того ж, вона була не впевнена, що це риба, бо тризуб Володимира схожий на сокола в момент атаки. Обережно, сцикуха! Разом! Весла догори! Бризки від підводної ями з каменем перед нею, яку лоцмани прозвали сцикухою, почастували козаків прохолодним освіжаючим душем. Найбільше дісталося капітану. Проте цього разу Михайло лише розсміявся, бо вода насправді була чистою, як сльоза. Разом вперед! Раз і раз і раз і раз! Зараз будемо летіти! Ви коли-небудь бачили летючий корабель? І не побачите, бо ви будете в ньому летіти самі! Разом! Весла догори! Полетіли! Біла чайка, продовжуючи спостерігати за дивним човном, із подивом дізналася, що деякі кораблі також можуть літати, мов птахи.
Недаремно ж їх назвали чайками. Вона навіть крикнула щось зверху, але невдовзі її сполохав потужний чоловічий хор, який співав протяжне «А-а-а!». Перелетівши через пекло, утворене потужним водоспадом, чайка хлюпнулася далеко за ним, зачерпнувши трохи води, але канати поплавки не дали їй потонути і стати підводним човном. «Соколи мої, ви вже майже запорожці!» – кричав із божевільно виріченими очима Ілля. «Попереду за 30 верст на нас із нетерпінням чекає внук цього діда. Пройдемо його на одному диханні! Підняти вітрило! Який онук? Ти не попередив про внука? А навіщо? Ми могли й не дійти до нього, тоді б нас відспівали у тій церкві. І я ще не знав, чи треба гаяти час даремно на пусті балачки. Вовницький поріг – це дрібниця порівняно з Ненаситцем. Онук поріг вчетверо менший за діда порога, він іще не виріс, але в усьому вони дуже схожі, як ти з своїм батьком. Чим більше чайка віддалялась від Ненаситця, тим тихішим ставало його грізне ревіння. Пройшли, але замість нього попереду наростав шум, до болю в ухах схожий на дідівський. Повернувши голову, можна було одним вухом чути діда, а іншим онука. «Ви чуєте, як вони перегукуються?» – повернувся до шокованих козаків лоцман. «То дід гуде, то внук реве. Один стихає, другий починає, то вони так розмовляють між собою. Дід навчає онука трощити кораблі, а я вас навчаю, як їм не датися в каменисту пащу». А чому вони по черзі говорять? – здивувався Дмитро. Я думав, один шум плавно заступатиме інший. А зараз ось дід зовсім замовк, тільки внук реве, а тепер навпаки. Як ми з тобою, їй Богу. Це ти знову химороди женеш? Ні, я зараз не чаклую, засміявся Ілля. А звук несе вітер. Як подме він з боку Ненаситця, чуємо діда, а подме з іншого боку, чуємо внука. Зрозумів? Вовницький поріг шумів і парував не так страшно, як Ненаситець. Хоча й був він більший і небезпечніший за перші пороги, але люди сприймають все в порівнянні з чимось іншим. Тому якщо вам цікаво, як козаки його пройшли, то просто перечитайте попередній епізод про дід поріг. Але все, що там написано, поділіть на 4. Крім двох чайок, звичайно, човна і птаха над ним. Не буду також гаяти вашого часу на приготування саламахи, кулеша і качок в пір'ї.
Після важкого переходу і пережитих яскравих емоцій завжди наступає релаксація. Тому наступного ранку лоцману довелося довго розштовхувати козаків, щоб вони вже вставали. Інструктаж перед походом цього разу був лаконічним. Попереду три останніх пороги. Вони насправді вже не страшні. Головне – позаду. Козаки! Можливо, хтось уже відчув себе запорожцем, а дехто навіть січовим дідом. Ілля чомусь подивився на палицю. Але в тому то й є небезпека. Не зазнавайтеся, бо це пороги, а не матері твоєї цицьки. Лоцмане, цього мало. Яке там іще підводне каміння? Поцікавився князь. Стерновим важливо не заснути від нудьги за кермом при вигляді будильського порога. Бо він для козаків такий же страшний, як півень на курці. Козаки почали було сміятися, та лоцман їх перервав. І ржете, мов коні? А даремно. Будильський поріг – це насправді найбільш містичний поріг характерників, з якої починається пробудження людини, її прихованих талантів. Тільки характерникам дано побачити його справжню приховану велич. А більшість каже, тю, що це таке? Забавка якась, а не поріг. А він будить від сну. Насправді більшість людей все життя живуть так, неначе сплять. Хтось пропиває життя в корчмі, так і помирають, не прокинувшись. А це за ним острів Перуна? Запитав Дмитро. За ним. І хто без пошани там пройде, того він громом поб'є, щоб мені провалитися на цьому місці. Про лишній поріг нема що сказати, маленький поріг, немов зайвий, завбільшки з перші три. Але там один звичай є в козаків, я потім скажу. А вільний небезпечний не тільки тим, що падає шістьма лавами з висоти менш ніж удвічі меншою за Ненаситець, а тим, що там чортові баби живуть і козаків зводять з розуму своїми цицьками. Там урочище чи хутір? На хутір вам урочище! Там головна чорта жінка живе зі своїми чортицями, щоб їм добра не було. Вернивода? Вернивода, стрижні в воду! Всі на борт!